Русанівка на соломі. Ось така ягідка. Збираю її своїм рідним, тому що вони саме дужче її люблять. Вона саме м'якша і саме запашна, але дуже м'яко. Пішов вчора дощ. Якби вона була просто на землі, то <laughs> її можна вже було б і не собирати. Треба обов'язково робити мульчу з соломи, з агроволокна, плівка, що завгодно. Ось така вона дуже-дуже рясна і дуже-дуже м'яко. Дуже рано стигне. Вона стигне, мабуть, найраньше з усіх, що в мене є. Але це ягода тільки для себе, не для базару. До базару її довести просто неможливо. Її любить кліщ, любить нематода, мурахи. Всі її люблять. Слимаки. Ну, слимаки взагалі всю їдять і все. Саме краще полуничка почуває під соломою себе. Корінь не перегрівається, але як заморозки, то, звичайно, солома задержує тепло, яке йде від землі, то приходиться трішки розгрібати і заривати її, або зверху накривати. Тому що під заморозки вона попадає завжди. Ще не було ні одного року такого, щоб вона не попала під заморозки, тому що вона дуже рано стигне. Така вона русанівка, земклуніка, схрещена земляничка, суничка із полуницею.
Ось уже і сіра гниль до нас приїхала, бачите? Треба обов'язково таки прибирати екземпляри з плантації. Ось так виглядає сіра гниль. Я не обробляла полуницю від сірої гнилі, хоча в мене є і свіч. Думаю, пронесе, не обіцяють затяжних дощів. Вона посажена рідко. Тож, я думаю, якщо якась ягодка захворіє, то нічого страшного. Вона просто викинеться. Ну, а полуничка буде більш екологічно чистою. Така вона русанівка. Полуничка кама. Ось така вона врожайна. Звичайно, тут багато є померших, тому що тут не вистачало в нас укриття. Але ж перша ягідка стигне. І ті, що не розквітли були, пізніше розквітли після морозу, то ті зав'язалися ягідки. Ось така це красива ягідка, вона мені схожа трохи на маршал. Зараз покуштуємо. Ось така вона м'яка всередині. Дуже м'яка. Не така, як русанівка. Можливо, то перестигша була. Ні, ця теж така. Ця теж така. М'яка-м'яка. Солодка, смачна. Але це не промисловий сорт, це сорт для себе. Це кама. Полуничка кама. Сорт же цей ранній. Ну, я вам скажу, вона не тече. От не тече вона. Вона от береш її, вона суха. Але всередині вона така воздушна-воздушна. Ось така. І солодка, без кислинки. Мені подобається.
Соку в ній мало. Полуничка смачна і красива на вигляд. То я її ще не рвала на ринок. Не знаю, як вона доїжджатиме. Схоже листя на чамору. Вся вона така. Всередині кашеобразна така консистенція. Ягода красива, велика. Ну, ось така вона м'яка. Я її, звичайно, залишаю, але це сорт не для ринку. Продовжую далі вкривати полуничку. Дедалі більше і більше сортів починає стигнути. Скоро вже ось і буде ягодка Пегасу чи Флоренс. Не знаю, що це за сорт на всі 100%, я не впевнена. Або ж Пегас, або Флоренс. Вже ягодка в'яжеться. Ну, а тут починає вже стигнути і гігант Жорнея. Ось такі ягодки гіганти. Ось такі. Це середній сорт, і він тільки починає стигнути. Звичайно, як настигне більше, то я покажу цей сорт більш детально. Це перші ягідки. Ось такі перші ягідки. Цей сорт, це ще не достигша, але солодка. Кислинка присутня маленька-маленька. Ця ягодка не буває чорною, така світлого кольору. Спочатку на ринку її оминають, поки не пробують. Потім, коли попробують, її купляють. Вона, здається, недостигшою. Ось такі ягодки-гіганти. Ну, ще не достигша. Покажу її потім.
Ось недавно я показувала Сирію, що вона тільки-тільки починала червоніти. Ну і дивіться, вже на сьогоднішній день її червоної просто тьма тьмуща. Але ж Сирія повинна бути темною. Темною і блискучою. Бо не достигша вона, здається, терпкуватою і несмачною. Ще ні, ще нема. Я думаю, до п'ятниці, до суботи вона буде якраз. Хоча чоловік пробував, казав, солодка, ну це його улюблений сорт, то, звичайно, йому солодка. Ну, зараз покуштую. Ось така ягода. Дійсно солодка, але присутня кислинка. Ще вона не достигла, тому що вона червона, а не чорна. Смачно. Смачно, смачно. В неї присмак такий. Навіть не можу сказати. Ну, в кожного сорту є свій присмак. Тож, їй тільки треба куштувати. <laughs> Тому що на вкус і цвіт товариші нет, як говорять. І ось у мене тут без поливу. Обробки, звичайно, я тут робила. Це клерія у мене тут не влізла була на бугор. І я її позаминулому році висадила. Тут я брала копанку. Ось така вона. Звичайно, товарного виду у відкритому ґрунті немає після дощу. Ягодка, звичайно, красива, але якщо підсохне, оця вся земелька, вона обсипеться. Ну, все одно, звичайно, буде грязна ягодка. Оця малинка була примерша, як бачите, але я її підживила, оприскала ізабіоном, і вона враз пішла рости. Ось так. Це малина полка. Це я садила із коріння, якщо хтось пам'ятає мої відео, то це я садила полку у минулому році. Просто коріння різала на частинки і садила. І ось такі вже кущики. Тому таке розмноження дуже зручне, завжди вона приймається.
І менше з неї клопоту. Порізали, висадили в канавки, от вам вже плантація малинки. Це в мене малинка, я вже її двічі кропила гербіцидом. Не знаю його сорту. Ну, вона дуже колюча, ну просто неймовірно колюча. Я її один раз побризкала, ми її випололи, і знову вона зійшла. І знову я її сьогодні побризкала. Тож я надіюсь, що вона тут пропаде. Тому що колючу, ну, незручно її збирати. Ну, вона надзвичайно колюча. Хоча це ремонтантний сорт і ягодка дуже непогана. Тут же поряд росте полка, яку я зрізала під нуль. Я полку завжди зрізаю під нуль. Ну, вона мені... Я її ні разу не залишала на перше плодоношення. Можливо, колись залишу і подивлюсь, яка вона буде перша. Тому що це ремонтантний сорт, і вона завжди плодоносить, починає зразу після плодоношення Патріції. Раніше Патріція в мене називалася Гордість України. Ну, звичайно, я її купляла як гордість Росії, але ж виясняється, що це польський сорт, який купив, Польща купила патент і назвали її Патріцією. Тож той сорт, що я показувала, що дуже-дуже рясно цвіте, це Патріція. Так що ось так. Зараз далі буду вкривати полуничку. Ось так дуже гарно, якщо ще малинка невеличка, то можна так висаджувати, і полуничка не так печеться. Звичайно, ця полуничка, коли збереться, вона вже прибереться, ніхто її вже не буде тут розмножувати. Ну, можливо, візьму, зріжу вуса і поставлю касетку. А так, взагалі, тут будуть рядочки полки. Стою і дивлюся, яка ягідка Сирії. Так, накриваю долі. Всім миру, добра, всього найкращого і все буде Україна. До побачення.